Hello, my dears. Today we have a special episode of my project with a special guest, nail uh, tech master uh, Neonila, who uh, lives and works in United States. Hello, Neonila.
Hello.
Е, Дуже рада тебе бачити. Е, Одразу перейду до питання. Е, Розкажи, будь ласка, як починався твій шлях в Україні?
Добре. Я в Україні почала в дві тисячі шістнадцятому році. Почала сидячи в декреті, мала дуже часу і не знала, чим займатися. І ще мене сестра з мамою підтолкнули йти на курси. Ну, і пішла на курси, це мені дуже сподобалося. І я пішла курс за курсом навчатися. Ну, в общем, це мені просто сподобалося, я загорілася, це в мене було на початку як хобі.
Тобі довелося попрацювати і в Україні, і в Європі, в Польщі. Зараз на даний момент ти працюєш і живеш в Сполучених Штатах. Скажи, чим відрізняється ставлення клієнтів до майстра в Сполучених Штатах, Європі і в Україні?
Так, досвід у мене в Україні був дуже маленький, і це якраз був цей період, коли я навчалася, брала курс за курсом, і я просто практикувала на своїх. Але я скажу, що мій такий досвід основний, то це була Польща, це була Європа. Е, на початку було важко донести, що це наш такий манікюр, тобто вони боялися, не розуміли, чому наш манікюр робиться дві години, тобто Тобто це такий пройшов у мене шлях, щоб клієнти розуміли, е, до кого вони йдуть. Ну, у мене навіть були проблеми влаштуватись на роботу, тому що вони не хотіли сидіти дві години, вони не розуміли, що це таке. Тобто в мене пройшло, наверно, рока два їм донести, що це все окей, це все добре, що моє ім'я в нашому тому городку, е, мене всі знали там. Манікюр у Ніли, <laughs> мене там всі знали. А потім, коли я приїхала до Америки, я взагалі не хотіла працювати на себе, не хотіла, хотіла піти до салону. Тут всі знають наш манікюр, тут все це розпространено, наших майстрів тут уже люблять, не треба себе показувати. Але вийшло те, що було важко з ліцензією. Тобто без ліцензії я не могла працювати. І я не хотіла працювати, мене як одрізало, в общем, після Польщі.
А які стандарти манікюру та вимоги до е, майстрів С Ш А тебе здивували найбільше?
Найбільше мене здивувало, ну, тому що потрібен цей, ця ліцензія, щоб працювати. Так, я можу працювати в своїх техніках, не в американських, але в своїх. Але мені потрібна ця ліцензія. І її отримати, ну, по-перше, в мене мови немає, ну, без мови важко, плюс це гроші нормальні. Тобто це трохи зусиль у мене пішло на це все.
Е, а що було найважчим у перші місяці працювати в іншій країні? От що для тебе було найважчим?
Найважче це було перебороти себе. Це навіть не знаю. Не, не... Найважче це було перебороти себе, що ми в іншій країні. Я більше переживала за імміграцію, якщо чесно, <laughs> а не за роботу.
Мгм.
Тобто мені було комфортно себе відчувати тут.
Прийняти, тобто прийняти той факт, що ти знаходишся в іншій країні.
Що, що я далеко, да, що я далеко від України, <laughs> к сожалению, да, дуже важко було. Але потім, коли тобі потрібні гроші, і я почала опять все закупляти додому і почала додому брати клієнтів. Хоча я говорила, що ніколи в житті мене нічого не зламає, щоб я знову працювала вдома, бо я в Україні вдома працювала і в Польщі трішки працювала. І я казала, я ніколи в житті вдома працювати не буду, але так, коли гроші потрібні, то ти починаєш, і ліцензії не було, то ти, звичайно, треба виживати, треба працювати. То, ти, то я почала.
А як ти знаходила своїх перших е, клієнтів е, у Штатах?
Я писала, так як в мене ліцензії не було, <laughs> такі хитрості, але я писала в наших групах, тут на, кож-, на кожне місто є групи, там українці в Шарлот, там наші в Шарлот, і я всі групи писала, що шукаю е, моделик, моделі для свого портфоліо, там гроші тільки за матеріал. Ну і виходить, я себе в цьому місті рекламувала, показувала, хто я, що я, що я вмію. І потім від цих дівчаток вже приходили до мене клієнти, сарафанне радіо.
Е, Я думаю, що сарафанне радіо, м, незалежно в якій ти країні знаходишся, хоч е, в Україні, хоч в Сполучених Штатах, хоч в Європі, але сарафанне радіо, воно е, дає про себе знати, працює.
Працює. Працює. Якщо ти добрий майстер, так, то до тебе клієнти прийдуть. По сарафану не треба там платити гроші, таргет запускати і тому подібне.
Мгм.
Бо дійсно, ну, у мене так спрацювало це і в Польщі, і в Америці. Так.
Круто. Е, чи допомогло тобі українське навчання і досвід, чи довелося повністю перебудовуватись на американський лад?
Я взагалі не перебудовувалася на американський лад. Ні, е, в Польщі тріх, трошки було, хотілося їхніх стандартів, але в мене тоді досвіду було мало роботи. Але тут я вже на опиті, то, то ні, я не перебудовувалася, я працюю в своїх техніках. Е, американські нігті – це наш акрилік, це наш акрил, те, що робили, це алергії. Потім вони ще роблять ес ес ен, теж порошковий якийсь, сиплять. Ну, в общем, це зовсім не наша тема, це алергії. То я говорю, якщо б я була вимушена працювати все-таки в американському салоні, е, в американському салоні на їхніх техніках, ну, я ліпше працювати не буду, я ліпше піду якийсь там кудись працювати, в магазин, але не нігті робити їхніми техніками.
Мгм.
Це ужасно.
Мгм. А як е, американські клієнти ставляться до е, українських майстрів? Чи є якесь, можливо, у них упередження, чи е, навпаки повага?
Навпаки, повага. Тут наших слов'янських салонів дуже багато. Там по десять майстрів сидять наших, от чисто манікюрів, прям, і людей набито, дуже люблять. Америка – це е, країна іммігрантів. В общем, американці не дуже. Американка може зробити сьогодні, а через три місяці може зробить, може і не зробить. Вони не дуже розуміють, але також є, є дівчата.
Е, Скажи, будь ласка, е, які цінності з українського б'юті світу ти е, зберігла у своїй роботі зараз?
Да, да. Ну, для мене, е, я завжди роблю манікюр так, ну, щоб клієнт до мене вертався. Я роблю так, як б хотіла, щоб робили це мені. Це в мене таке правило, яке по житті, от я дев'ять, більше трошки дев'яти років в б'юті-сфері, і в мене це от моє це все працює. Я ніколи з цих рамок не, не піду.
Е, Скажи, будь ласка, які кольори або дизайни найпоширеніші серед твоїх е, американських клієнтів?
Я скажу, що е, вони якось, е, вони люблять наш манікюр і вони слідкують за нашими трендами. Ті, хто до мене ходить, <laughs> вони слідкують те, що ми робимо. Я би сказала, ми в тренді, наш манікюр в тренді, це розпространяється так нормально. І навіть американці навіть не роблять, вони сказали, що у нас конкуренти є американці. Конкуренти тут в'єтнамці, азіатські салони. Тобто наші і азіатські салони, вони, ну, от відрізняються тим, що вони роблять швидко, е, роблять швидко, в них дешевше, і, ну, але матеріали, ми на них не працюємо. І тобто ті алергічні у нас більш, ну, Ну, так, також, як, як я кажу, це не вітаміни ми кладемо на ногті, але якщо правильно за ним дивитись, вовремя знімати, вовремя робити корекцію, то все буде добре. І коли ми бачимо, що наш ніготь здоровий, то ми далі можемо наложити матеріал, робити корекції.
Е, Можливо, ти знаєш, е, чим е, ось відрізняється? Ти кажеш, що азіатські майстри вони працюють швидше. Е, Можливо, вони е, працюють в інших техніках, або вони, може, працюють на дешевших матеріалах. Е, Чому так?
Е, е, у них, тому що, тому що вони не обрізають кутикулу, вони це пододвигали і знову намалювали. Вони там не вирівнюють, там немає такої, от посипали тим порошком чи акрилік, це зробили і все.
Мгм.
Єдине, що вони ще виіграють, вони прям от ці камні, от це все набагато, оце вони роблять.
Мгм.
У нас такого немає.
По-багатому.
<laughs> Уже, уже немає, ми вже до цього дійшли. А у них це все присутствує.
Е, Ось е, якраз е, ми плавно перейшли до цього питання, чи є якісь тренди, які в США вже пішли, а в Україні тільки набирають е, популярності, або, можливо, навпаки?
Навпаки, навпаки, ми впереді, да, Америка там от.
М, Да?
<laughs> На жаль, я не знаю, чому. Ну, це так і в Польщі було. У нас, е, я пам'ятаю, ці світоотражаючі лаки, у нас це з'явилось, а я в Польщі не могла це купити. Я, я вимушена була замовляти з України, ну, це було правда. І так само тут, я замовляю наші, я працюю на наших продуктах, тому що наші впереді, наші більше це все продумують.
Це ж треба таке. Ти матеріали замовляєш в Україні?
Українські. Е, да, в Польщі я працювала повністю на польських, бо там по санепіду, там були провірки, треба, от я в Польщі живу, на польських працювати. А тут такого немає, тут все доступно, тут доступно все. Тут наші магазини з цими матеріалами, онлайн, плюс я можу це з України замовити без питань, без проблем. І я повністю працюю на українських.
Це ж треба таке.
Повністю. Да, <laughs> повністю.
Ну, це, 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 це дуже приємно. Прям, знаєш, аж така гордість береться за Україну, що в Америці працюють на українських матеріалах.
Да. Я, да, я, я, я ще не хотіла ногті робити в Америці, тому що я боялася, думаю, це мені опять матеріали Америка. Ну, в Польщі я потратила час, щоб знайти для себе ті матеріали, які окей. І тут так само я переживала, думаю, це все шукати, це заново тести, те, тести проводить, пробувати, купляти, така не буду. А потім зрозуміла, що ем, тут більше всього, е, чим було у мене в Польщі. В Польщі було важче наше отримати, ну і отримати, плюс там по закону нельзя. А тут все доступно, ти можеш повні...
Тут наші магазини, я, ми в Польщі не їли на, наших продуктів, тільки мама з України висилала. Ну там було це дорого, і там їхати хто зна куди. Ну, в общем, кожен день туди не підеш, а там раз у півгоду. А тут ми прям кожен тиждень ходимо в наші магазини. <laughs> Так же само, ну, тобто тут наше все доступно. Прям, да, працює все.
Круто, круто, е, клас.
Да.
Е, а ось, е, скажи, будь ласка, як реагують клієнти, коли до тебе приходять і вони дізнаються, що ти з України?
Ну, в основному вони всі до мене йдуть через Інстаграм, а в мене там везде, я себе хорошо показую, що я з України. <laughs> То вони, коли йдуть, вони розуміють, до кого вони йдуть, то спокійно. Але ж у мене одна американка є, а то там з Колумбії, з Куби, там не знаю, або там, а поль, мене багато ще тут поляків. І, і за того, що я розмовляю на польському, я також беру плюс, що я беру собі поляків, клієнтів, вони люблять ходити, хто з ними може побалакати і розуміє їхню мову.
Мгм.
То, то так, то в мене такі от ін- інтернаціональні вообще.
Да, інтернаціональний е, салон. Е, які відмінності ти е, помітила у вимогах е, до е, гігієни, якості або спілкування з клієнтами?
Е, я не можу е, порівняти це з Україною, так як у мене був період навчання тільки в Україні, я там не розв... ну, не розвинулася в плані досвіду, не experience свій не, не розвинула, але можу порівняти це з Польщею, Польща, от, е, Сполучені Штати. В Польщі скажу, що вимоги більші, чим в Америці. В Америці набагато все попроще.
Угу.
Також, також приходить до нас кожного півроку санепід, е, провіряє всі шкафчики, відкриває, щоб були сухожа, щоб все було підписано, кожна баночка, кожна бутилочка, там, не знаю, там water, там spirits, там ще щось, тобто все підписано, але щоб license був, але ну, вимоги не дуже. В Польщі це було по, пожорстче.
Да, по, по стандарту.
По стандартах там дуже все, да.
Е, скажи, Ніл, е, про що ти мрієш зараз? Як у професії, так і в житті. Є в тебе якась мрія?
Е, Я, я зараз е, е, пробую себе в інструкторстві, я хочу навчати. Тому ну, в мене вже було пару дівчаток. Я вивчилася, отримала диплом інструктора, чотири місяці у мене на це пішло. Після цього я е, мала дві учениці і зараз розвиваю свій е, блог, щоб мати учеників, тобто уйти з пиляння нігтів на навчання.
Мгм.
Тому що коли теж майстер працює дуже багато років, одно і те саме, це іде вигорання. Так, я, я на одному уровні. Ну, може комусь це окей, може комусь, ну мені ні. Салон відкривати я не хочу в Америці, тобто я беру більше на навчання, навчати учениць.
Мгм.
І також в планах запустити онлайн-курс.
Останнє питання, якщо коротко, що е, для тебе особисто означає успіх у б'юті?
Для мене особисто, ем, я якщо, ну я от бачу, що я навчаю людей, і я, я навіть не можу сказати. Я це питання собі в голові прокручувала, але відповісти я на нього мені дуже важко, бо я ще не достигла того, що я хочу, і я не знаю, що буде потім. Я не знаю, може буде просто точка, а може я піду далі в масштаб, але я поки не знаю, що я. У мене є ціль, я туди йду, але я не знаю, наскільки це буде високо.
Але мені здається, е, як щодо мене, наприклад, е, мені здається, що е, саме у б'юті е, це така сфера діяльності, в якій потолка немає. І мені здається, ти правильно кажеш, що дуже тяжко сказати, як, е, що це за успіх е, в б'юті сфері, тому що Тому що для кожного цей успіх по-різному.
Да.
Для когось може бути успіх е, мати, наприклад, е, в базу там в двадцять клієнтів, і для когось це успіх.
По-різному.
А для когось може бути мати свою, наприклад, е, школу або мати свій салон, і людина відчуває, що це ще не зовсім те, чого вона досягла. Так що я, я тут згідна. Успіх для кожного свій.
Да, у мене є, чого я хочу, чого я не хочу. <laughs> Да. Але треба дійти до того, чого я хочу, а там подивимося. Да.
А, по- а потім скажеш, ось воно, ось, ось той успіх.
Да. Я, да, я не я не скажу, я ніколи, в мене такого немає, я ніколи за клієнтами не женуся. От, тобто мені прийшлось тут працювати, я просто працювала, робила свою, ну, прийшлося от самій на себе. Я просто робила свою роботу, от так як умію, люди самі приходять, я не знаю, люди от самі приходять. На що вони приходять, я не знаю, ну просто приходять. І коли ти не зациклюєшся, що мені треба робити, гроші заробляти, клієнт за клієнтом, коли на цьому ти не зациклюєшся, а просто робиш свою роботу, люди самі, ти притягуєш людей, самі приходять там. Не знаю, от, от, от я, ні, я ніколи не гналася за, за грошима і за клієнтами.
Е, і ще Мгм.
Я просто працювала, і в ітогі в мене це все, я все це маю.
Ти маєш дуже великий е, досвід у сфері б'юті. дев'ять років, я е, рахую, що це дуже багато. Е, ти була, ти була суддею чемпіонату, ти е, вже маєш досвід викладання. От е, що ти порадиш дівчатам? Е, нас по-любому будуть дивитися новачки е, в б'юті-сфері, не тільки, е, не тільки майстри манікюру, але й інших сфер. Що ти порадиш тим дівчатам, які ось тільки-тільки почали свій шлях?
Що потрібно просто це любити. Я вважаю, що це сподобалось, і коли людині подобається те, що вона робить, у неї все вийде. І просто робити, і будуть результати. Просто робити, не, не залишати це, не останавливатися, а йти до своїх цілей, якщо тобі це подобається.
Дякую, Ніла. Я дуже вдячна тобі за те, що ти знайшла час для цієї розмови. Справді було дуже цікаво. Дякую, що поділилася своїм досвідом про життя і роботу в Сполучених Штатах.
Я рада.
Я тобі бажаю ще більше натхнення, я тобі бажаю вдячних клієнтів.
Дякую.
Хай у тебе все виходить.
Дякую. Дякую, дякую. Тобі так, також гарних клієнтів, щоб в тебе все получалося, виходило. Дуже дякую, була рада поділитися, розповісти.
Дякую.
Це насправді дуже мало, але, але я надіюся, що це кожному допоможе. І якийсь трошки якийсь примір для, від мене хтось щось візьме.
Можливо, так, можливо, хтось, якщо, можливо, той, хто подивиться це відео, можливо, для когось це, на, наоборот, буде якимось натхненням працювати більше. Дякую.
Так, до цього треба легко відноситись. Я не знаю, просто робити, працювати, розвиватися.
Правильно ти сказала, просто робити свою роботу. От і все, і все, і все вийде.
Так, так. Так, так, так. Я була рада допомогти і поділитися своїм досвідом.